Так, продовжуємо бризкання. Виїхали на поле. Брат за кермом. Розложили нас опри... наш оприскувач. Вітру немає, погода взагалі така чотенька. Все, бур'ян пішов, падалиці вже багато, як бачите. Ось так наш МТЗон поїхав кропити цей бур'ян. Ось дивіться вже скільки бур'яна, качество не дуже добре, то що телефон вже майже сів. Тому вибачаю за це. Дивіться, скільки падалиці пішло на наші кукурузки. Край трохи були, в прошлий раз не бризнули, тому більше бур'яна. Це наш участок, той, що у нас тут посіяно саме найбільше весь участок кукурузи, найбільший участок. Ось дивіться, яка картина. Кукурузка вже підросла, взагалі не померзла. Уже є чотири справжні листи, місцями навіть п'ять вже. А так взагалі чотири. Ось дивіться, які рядочки. Брат шурує, зараз відійде края. Поїде в одну сторону, потім той край. В першу чергу бризкаємо края. Вчора в нас пройшли дуже великі дощі, майже весь день дощило. Сьогодні сонечко. Виїхали, батько каже, та пора їхати. Геть нормально на колеса липнуть не буде. Виїхали, поле ідеальне, влага, ось дивіться, стоїть. Тупо вода стоїть в кукурузці. Красота. Ось дивіться, які рядочки. Густота невелика в нас. Думали більше, але може це на краще, тому що сильно густо також дуже погано. Тому що ми до цього сіяли соняшники завжди густо і ефекту вау не було. Але після того, як почали трошечки рідше сіяти, чотири штучки на метр, три з половиною чотири, то геть друга картина. Качество, звісно, трошечки не дуже. Ось дивіться, яка кукурузка. Ось, ось. Така падалиця пішов, ось бачите, маленький бур'янець. Зараз бризнемо. Брат каже, давайте не бризкать зразу все. Бризнемо разок. І десь через пару днів ми бризнемо ще раз. То що якщо риєшся в земельки, є нитка, яка через пару днів вилізе у вигляді бур'яна. Дивіться, які рядочки у нас кукурузка. Я був знімав минуле відео, там є геть велика різниця, яка була і яка зараз кукуруза.
Так, друзі, ще раз всім привіт. Е, Не вийшло в мене вчора відео дозняти, так як телефон трохи сів і не було змоги підзарядити. Сьогодні це вже на наступний день продовжуємо відео своє. Хочу вам показати, вчора бризкали, півполя забризкали. Е, Це у нас участочок найбільший, де ми засіяли все повністю кукурудзою, кукурудзою ел ге. Перед цим я знімав неділю трохи більше назад відео, де кукурузка є з чим зрівнити, є яка, яка вона була, яка вона зараз. Даний участочок ми вчора забризкали. Сьогодні вже продовжив я відео дозніму, тому що не було можливості показати вам. Приїхав я на поле. Думаю, ну цікаво, приїхати подивитися, хоча то тільки другий день. Вчора ми до середини приїхав брат з міста. Е, почали ми бризкати, батько каже, виїжджайте вже, сухо, все нормально. Ми виїхали, все порядочок. Коротше, бризнули ми вчора десь до одинадцятої ночі, бризкали ми кукурузку нашу. Погода суперова була, трошки волога, але нічого страшного, на колеса не налипало нашим МТЗоном. Добризкали ми трохи менше, ніж половину даного поля. Думаю, ну приїду сьогодні, не здержався, тому що відео вам потрібно засняти, показати вже результат. Є вже на даному участку. На даному полі вже пішла амброзія, дуже, дуже густенько, така мал-, маленька березка, лобода, падалиця. А сама наша більша біда на цьому полі — це в нас осот. Плішаки осоту. Дай Бог, що воно його не повністю спале, але покруте, щоб кукурузка там, де осот, мала можливість вистрелити і закрити сонечко даному осоту. Звісно, в ідеалі було б бризнуть би е, стіларом, але в цьому році трошки складновато, не хватило, трошки не вистачило нам на стелар. Неприємно, але якось будемо боротися, будемо бризкати. Не перше це бризкання кукурузи. Перед посівом ми бризали тут ґрунтовим гербіцидом. Ось вчора бризнули, сьогодні батько виїхав зранку, добризкав даний участок. Хочу вам, друзі, показати, там, де ми вчора бризкали. Я приїжджаю, сьогодні якраз у нас така погодка була, сонечко, плюс двадцять. Завтра, надіюся, дощів не буде, буде ще жарче. Ще б двадцять п'ять, двадцять, отак, двадцять три хоча б градуса було, тому що надо, потрібен ефект. Якщо ви бризкаєте і буде волога стоять, піде дощ, ефекту не буде, бур'ян не буде він е, сохнути, пропадати. Але тільки коли ви бризнули і почалася жара, ми, ми колись сіяли пшеницю, посіяли, е, пшеничку ми завжди Е, бризкали. Бризкали ми прімою і зараз понині бризкаємо прімою. Е, також побризкали, щось дня три не було ефекта. Думаємо, йо-моє, ну чи підсунули пріму, е, фаль, ну, фальсифікат. Не справжню. Тоді вдарила жара і бур'ян тупо весь погорів. Ми були в шоці. Друзі, дивіться, вже є ефект. Показати вам на падалиці. Ось такі участки в нас є, де дуже багато бур'яна пішло. І ось наша падалиця. Падалиця тупо, дивіться, тупо почала скручувати листочки. Моментально, вчора вночі бризкали. Моментально, там, де її більше, сильніший навіть ефект. Також полізла амброзія, як можемо бачити, ось амброзійка, можемо бачити, що вже листя також попустилось. Також є ефект по амброзії, по падалиці, ось також є лобода, є амброзія, кругленька листочка амброзія, це лобода. Ось дивіться, бачите, наблюдайте, як покрутило, тут листочки. Ще не ось амброзія вже така, бачите, як листочки вже цей. І це тільки вчора. Надіємося, що доща не піде, тому що в нас вон там таке заходить трохи, що не буде дощику. Дня три ще потрібно, навіть чотири-п'ять. Ще взагалі дощів не було. Зараз треба посіяти соняшник і зайнятися кукурузою. Дуже хвилююсь за кукурузу, тому що надіємося взяти якийсь результат, який я вам потім засніму. І будемо дивитися, що, по чому, коли вже буде в бункері. Ось дивіться, у нас такі тут. Та ось дивіться, покрутило. Амброзійка пішла, вже густенько. Ждать немає смисла, я думаю, треба бризкати, поки вона, тому що вона зійшла, майже половина її зійшла. І поки вона маленька, з нею буде трошки легше боротися. Наші рядочки кукурузки, лист вже є по чотири справжні листи, місцями навіть уже п'ятий довиростає. А місцями, ось, друзі, бачите, така розора. Ось в чому мінус, коли немає оборотного плуга, ось ці розори. Поганенько заробили, і тут ось така кукурузка, така, така. А тут ось тільки вилізла. Це є недогоном, але нічого страшного, головне, що вона вилізла рівномірно. Сіяли ми нашою сівалочкою ес пе пе вісім, ес пе че, молдованка. Старенька, потрібно перебирати, тому що є пропуски.
Ось дивіться, тільки вилізла. Це як пройшли дощі, волога десь і тільки вилізла. Ось дивіться, тут яка кукурузка в нас. Геть тут непогана. А ось, друзі, біда. За що я вам і казав. Ось такі в нас є участки. Дуже мене аж ножом по серцю, коли я заходив в такі участочки. Осотяра. Осотяра — це страх. Він весь бур'ян, коли йшли в нас дощі неділю лили, стояв на місці з кукурудзою. А ось ця собака тупо росла, тупо росла. Але бачу, також є ефект. Листя починає скручуватися, будемо надіятися, ми йому ще дамо дня через чотири, дай Бог не буде дощів. Ми йому ще разок бризнемо, забризкаємо. І буде, думаю, все гаразд. Звісно, да, осотяра така собака. Осот і миші. Через чотири дня будемо бризкати проти мишія, тому що миші ми ще не бризкали. І він, слава тобі, Господи, ще не повністю повилазив, там миші місцями трохи є. Тому що, друзі, кукурудза це чисто, вона дуже любить чистоту. Дуже чистоплотна рослина, тільки дай бур'яну, все, ефекту не буде, мінус урожай, а то й взагалі стече, коли якщо вдаре миші або осот, або амброзія. Ось дивіться, може, можемо наблюдати, як покрутило падалицю. І це тільки вчора. Ось дивіться. Ефект. Будемо надіятися, що бур'янчик, а ось березка. Будемо надіятися, що ефект буде. І в нас все вийде під цей час, важкий час з цією війною дебільною. Будемо дуже сильно надіятися, що вона закінчиться. І в нашу пользу. Отаке у нас гарне сонечко так, а тільки щось хмарки. Надіємося, що дощику не буде. Ось дивіться, друзі, які рядочки кукурузки в нас. Отакі ось. Ждемо три-чотири дня, приїжджаємо, забризкуємо. Немає сенсу чекати. Зараз трохи ще бур'ян дозійде, інший бризкаємо. Потім чекаємо недільку-дві. Беремо борінки легенькі, протягуємо борінки. Так як у нас ротаційної борони немає, хоча мріємо про неї, але все буде. Головне, щоб закінчилась війна. Будемо старатися, розвиватися.
Може, збільшимо земельний банк і будемо дуже-дуже сильно працьовито старатися, щоб мати якийсь результат. Хотілося б, так сказати, придбати другу техніку, придбати ротаційну борону, сівалочку якусь, придбати тракторець, хоча б Т сто п'ятдесят для оранки з, з оборотним плужком, була б взагалі пісня. Але це все в планах і в мріях. Ось дивіться, друзі, бур'яна скільки хочу вам показати. Ось дивіться, падалиця, як покрутило її. Ось дивіться, скільки падалиці вже, бачите? За що я казав, що падалицю ще не так страшно, і бризнеш вона це. А от осот, мишій, друзі, це самий страшний бур'ян, який може бути. Навіть з амброзією проще боротися. Тому ось дивіться, яка березка. Дивіться, як покрутило її. Таке вже листя. Тому, друзі, зніму вам уже по кукурузі, поки що буде крайнє відео. Зніму вже вам, коли висохне весь бур'ян, коли кукурузка вже буде мінімум по коліна. Я вам покажу весь процес, процес боронування, процес її розвитку. І будемо наблюдати, чи впораємося ми без стелара, чи прийдеться щось видумувати. Тому, друзі, всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду потихеньку розвивати YouTube канал. Наберем, постараюсь набрати тисячу підписчиків для початку, потім буде розіграш. Тому, друзі, всім до зустрічі. Всім добра.